Місто віддало шану 35-річному захиснику Дмитру Шкавру. Чоловік був стрільцем однієї з військових частин. Загинув 26 листопада цього року в районі населеного пункту Яблунівка Донецької області. Попрощатись з Дмитром до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, брати та небайдужі містяни. Поховали оборонця біля побратимів на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Вічна пам'ять герою.
Упокоєння душі спочилого воїна і захисника України Дмитра, і за відпущення всякої провини вільної і невільної. Бог Господь благословив душу його там, де праведні спочивають.
На проспекті Незалежності нетверезий водій без прав скоїв ДТП. Він не впорався з керуванням і в'їхав у світлову опору. Під час спілкування патрульні помітили в нього ознаки алкогольного сп'яніння, проте від проходження огляду він відмовився. Також з'ясувалося, що чоловік уже не вперше сідає за кермом без документів. Інспектори склали на горе водія одразу 4 штрафи. Білоцерківські піротехніки долучилися до знешкодження уламків ракети Х-101 на Київщині. Як повідомляє ДСНС, у полі біля села Ісайки Богуславської громади виявили небезпечну знахідку. Надзвичайники оперативно знешкодили та вилучили російське залізяччя. На 81-й сесії депутати підтримали рішення про виділення комунальному підприємству «Муніципальне шляхово-експлуатаційне управління» 4,8 мільйони гривень на встановлення безперебійних блоків живлення ще на 24 світлофорних об'єктах. Адже під час відключень світла ситуація на дорогах стає дедалі небезпечнішою. Саме тому в місті поступово переводять світлофори на автономне живлення. Зараз у місті таких об'єктів 10.
Для придбання ще 24 блоків безперебійного живлення для світлофорних об'єктів. До кінця року підприємство має світлофорних об'єкти облаштувати безперебійниками. Таким чином буде 34 об'єкти вже з безперебійним живленням.
Мають світлофори працювати більше 6 годин без подачі електроенергії. Ну, сьогодні, ви ж знаєте, де нема світлофорів, ні перейти дорогу по бульварах не можна, ні переїхати перекрестки, які є на бульварі Олександрійському. Тому питання дуже актуальне.
Якщо ви пропустили ефір, не біда. Усі репортажі, сюжети та інтерв'ю доступні на нашому 100-тисячному YouTube-каналі. Достатньо ввести у пошуку «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь, тисніть дзвіночок та діліться відео з близькими.
Білоцерківець, інструктор взводу тактико-оперативного реагування патрульної поліції міста, здобув золото на чемпіонаті України з бразильського джиу-джитсу. Він упевнено виграв 3 поєдинки та став найкращим у ваговій категорії до 85 кілограмів серед спортсменів віком 21+. Наші вітання. У громадській організації «Захист держави» відбулося засідання круглого столу, де зібрались активісти, журналісти, адвокати та представники правоохоронних органів. Метою події стало окреслення типових корупційних ризиків, формування ефективних механізмів реагування та налагодження взаємодії між громадськістю, медіа та правоохоронними інституціями. Учасники обговорили сфери, де корупційні ризики проявляються найчастіше, а також труднощі, з якими стикаються викривачі, журналісти, правозахисники у своїй щоденній роботі. Та наголосили, що такі обговорення мають проводитись регулярно задля створення доброчесності громадян.
Хочемо обговорити проблеми корупції і як ми можемо їй протидіяти, тому що станом на сьогодні корупція – це така найбільш руйнівна сила, яка підриває довіру громадян до держави, яка псує будь-що, що ми можемо там хорошого запланувати і запропонувати.
Стали відомі імена 9 фіналістів національного відбору на Євробачення 2026. До нього потрапило 4 виконавців, які раніше брали участь у нацвідборі, а саме Джері Хейл, Лауд, гурт «Молоді» та Монокейт. Серед артистів виконавиця з Білої Церкви Олена Усенко. З нею ми сьогодні ексклюзивно поговоримо в ефірі. Вітаю, Олено.
Вітаю, дуже приємно тут бути, повертатися до рідного міста.
Угу. Олено, ви є солісткою гурту The Aliens. Ви починали шлях сольним проєктом, так?
Все правильно, все правильно.
Зараз ви вже повноцінна команда. Розкажіть, як ви боролися за шанс представити Україну на Євробаченні у 2026 році? Що вас мотивувало?
Я вже тісно пов'язана з Євробаченням. Я представляла Україну на дитячому Євробаченні у 2021 році. І я завжди хотіла повернутися знову. І в мене навіть тоді вже після виступу, я пам'ятаю, як я вийшла зі сцени, підбігла, ну, вся команда Євробачення, вітати з виступом, там нас проводили у Green Room, і я тоді така: да, я повернуся знову, 100%, вже на доросле я повернуся 100%, я обіцяю. І от таку обіцянку я собі тоді дала і зрозуміла те, що треба робити. Потім разом з Микитою Федоровим, до речі, він попросив сказати, він зараз знаходиться у сусідній кімнаті, на жаль, його сьогодні тут з нами немає, але він сказав, щоб я повідомила вам, що це самий класний саунд-продюсер в Україні. І не тільки. Це 100%, це співзасновник гурту The Aliens. Я колись з ним грала ще у сольному проєкті.
Ми познайомились і вирішили створити гурт. Я завжди також хотіла гурт. І от коли вже зрозуміли те, що у нас вийшов EP-альбом "Жанр точно не драма", у нас нещодавно вийшло ще два сингли, і ми зрозуміли те, що от якраз настав момент подавати свою заявку на національний відбір. Ми це відчули, те, що ми до цього морально, фізично ми готові це зробити, і за рахунок нашого також безпосередньо досвіду, який ми маємо, ми розуміли те, що ми готові до цієї роботи. І написалась пісня, і в цілому от пісня мене змотивувала, от впевнилася просто в тому, що от саме з цією піснею, от яку ми подали, що це був правильний вибір. Як бачимо, те, що ми зараз у фіналі національного відбору, показує те, що це був правильне рішення.
А з якою піснею ви йдете?
Наразі ще не можна оприлюднювати назву пісні, ну і в цілому розповідати там якісь прям конкретні деталі. Але те, що можу сказати, що пісня була написана буквально напередодні до подачі нашої заявки. Ми готувалися десь півроку з іншою піснею. Ми хотіли подавати україномовну пісню, ми гарно написали, готували її, але потім був такий ряд подій у моєму житті, які мене спровокували до того, щоб я написала. Ну, це була просто написана пісня, типу, не спеціально для Євробачення. Просто написаний текст, мелодія. І потім, коли я вже оприлюднила цей текст Микиті, я сказала те, що от треба робити терміново її, бо вона мені болить всередині, бо цю пісню прям я відчуваю.
Угу.
І я відчуваю те, що вона, типу, знайде відгук саме у людей, а для нас це дуже-дуже важливо.
А про що ця пісня, якщо ви кажете, що вона знайде відгук у людей, і вам вона болить?
100%. Я дуже люблю насправді такі пісні, от більш запальні, і в цілому наша дискографія бенду такі. Там є зміст у піснях однозначно, але при цьому, типу, вони більш такі там танцювальні, такий іменно ракешник, типу, повисіти там з друзями десь на концерт сходити на лайв, воно класно звучить. А тут ми прям... Я написала такий досить глибокий текст, і мені здається, що кожна людина у своєму житті от переживала якісь такі емоції, пов'язані з тим, і от момент переродження. От коли навіть людина дивиться на себе, там, яка вона була там декілька років тому, і порівнює себе з тією, якою вона зараз, розуміє, який шлях вона пройшла за ці роки, або там якась певна подія сталася, яка там могла зламати людину, типу, і відчувається, от, що от після цієї події я стала сильніша, я стала на ноги, і готова там, ну, буквально відродитися як фенікс і летіти далі.
Угу.
От це про це ця пісня.
Угу. Ви могли б нам розповісти, хто вам допомагав з конкурсним номером?
З конкурсним номером. Наразі у нас зараз якраз створюється ось цей весь процес. Вже музичною продюсеркою є Джамала, вона нам зараз допомагає і робить настанови щодо форми пісні. Ми зараз якраз допрацьовуємо цю пісню для публікації безпосередньо на музичні платформи.
А саме з номером для виступу ми дуже-дуже хочемо цього року режисером національного відбору виступить Герман Ненов, режисер, і це велика честь мені буде з ним попрацювати. Я вірю, що разом ми зможемо створити щось класне, потужне, і хочу попрацювати з цією командою. А номер, який ми показували на прослуховуванні, бо там декілька було типу етапів, подача заявки, їх було 451 заявка, з цих обрали 15, це був лонглист, типу півфінал національного відбору.
Угу.
Було прослуховування, де сидів оргкомітет, єврофани, Джамала, Герман, і всі дивилися, от, і обирали з цієї 15 дев'ятку. І от ми потрапили в дев'ятку. Той номер, який ми готували на прослуховування. Так як це було прослуховування, то найголовнішим було просто показати нас такими, як ми є, виступити, показати пісню, і в цілому, типу, от, а далі, щоб вже думати, що з цим можна зробити. Там, по факту, навіть пісня була в такому більш демочному форматі, типу, як заготовка, ще не до кінця, типу, готова, і, можливо, там щось ми ще будемо змінювати.
Угу. А хто є учасниками вашого гурту? Можливо, також є білоцерківці?
Білоцерківців немає, я одна, але в нас є прекрасний одесит Микита Федоров, і є ще Стас, це наш басист. Я постійно забуваю, з якого він міста. Я в нього вже перепитувала разів, ну, багато. І причому кожного разу він мені, типу, там говорить, та-та-та-та, у моєму рідному місті там та-та-та. І я така, ти звідти? У мене просто чомусь постійно є враження, що він або, типу, з Рівного, ну, щось таке. І коли він, типу, називав завжди своє рідне місто, я така, блін, вибач, я забула. І от у мене так завжди, Стас, не ображайся, я тебе дуже сильно люблю.
А чим, на вашу думку, відрізняється нацвідбір цього року від попередніх?
Цього року буде, мені здається, прям така заруба. Але, до речі, я якось прям великої-великої конкуренції в плані отам, що ух ти, конкурс, типу, там якась відповідальність така, що треба перемогти, треба бути краще, ніж Джері Хейл, треба бути краще, ніж всі. Такого в мене, типу, немає. У нас в першу чергу, типу, задача вийти на сцену, кайфанути. І я вірю в те, що нам це вдасться зробити. Чим відрізняється? Тим, що це буде зустріч випускників Євробачення, бо там Джері Хейл, Моно Кейт, яка представляла Україну також у 2021 році у складі гурту Go_A. І, до речі, я Моно Кейт, я дуже її люблю, поважаю. І Яну Джері Хейл. От, тому це буде класний досвід абсолютно.
А чим ви вважаєте, ви вразите і глядача, і журі найбільше?
Я думаю, своєю чесністю. Наразі з того, що ми обговорювали, і з наших таких особистих побажань, як би ми б хотіли бачити особисто наш номер, Це хочеться зробити максимально таку трушну історію, де не буде вигадуватись якийсь певний образ для нас. А от, ну, візьмуться наші образи, те, які ми дійсно є, те, як ми себе показуємо на наших концертах нашого бенду. І просто удосконалити, звісно, типу, зробити це масштабно, але показати от як крутий-крутий live. Подивимося, як воно буде. Я, звісно, довіряю бачення режисеру. І я думаю, що буде дуже класно. У мене, ну, я просто така, типу, excited дуже сильно.
Розкажіть, на вашу думку, чому глядач має проголосувати саме за вас?
Тому що ми несемо з собою таку максимальну чесність в тому, що ми робимо. Ми з Микитою познайомилися на темі року. Зараз рок, як на мене, все-таки недостатньо популярний в Україні. Типу, бо є жанри там, ну, більш популярні об'єктивно. І хочеться просувати рок, мені хочеться, як людині, яка пише слова, мелодію до слів, як Микиті, який рокер там з самого дитинства слухає рок, і хочеться цю музику творити, хочеться залучати нового слухача, хочеться показати світові про те, що в Україні є класний рок. І дійсно, от за рахунок того, що от, в першу чергу хочеться сказати просто, щоб люди голосували серцем. Якщо вони відчуєте, що от пісня, що все склалося, номер, ми класні, голосуєте – супер. Якщо хтось інший сподобався, ну хтось інший сподобався, типу, таке то також буває. Тому просто на максимальній щирості хочеться зайти, показати нас такими, як ми є на цій сцені, а далі вже як буде.
От ви сказали, що змагаєтесь з достойними виконавцями, там Джері Хейл, Монокейт. Які у вас відчуття?
Класні. Я навпаки, я дуже хочу якось з ними законтактувати, бо з Яною Джері Хейл я знайома, але, типу, не спілкуємось. З Катою Монокейт ми якийсь період там у 2021 році, де перетинались на якихось заходах, то вона мене знає, я її знаю, і вона дуже класна, і мені хочеться навпаки якось... Євробачення – це просто можливість знову ж таки поринути, там дуже дружня атмосфера насправді. Типу, так, всі розуміють, що конкурс, що все-таки поїде один, конкуренція є, бо, ну, типу, по факту усі конкуренти, бо поїде на Євробачення один виконавець, один гурт. Але попри це, дійсно, там навіть та сама команда Євробачення, яка працює над створенням контенту, над створенням усього шоу і так далі, всі максимально такі на позитиві, на дружньому, і всі ж там дочетні до усіх зйомок, і по факту там зняли все нас, зняли нас, після нас відразу когось іншого, і ми там завжди перетинаємось, все, що там, там нормально все, да, там все супер, ну, типу, буквально вчора на зйомках, типу, є містер Вел, класний чувак, абсолютно. І ми виходили зі зйомки, Він якраз заходив, і він такий: "Що там, нормально?" І ми такі: "Да". І він такий: "Все, ребята, давайте". Ну, типу, не відчувається такого, що там всі, знаєте, такі погляди якісь косі, типу, я там сама найкраща. Типу, хочеться якогось от просто розуміння, що це про творчість, що кожен артист несе з собою якийсь свій сенс, якийсь більше якась пісня зайде, якась пісня менше зайде. Ну, це просто, ну, типу, просто фактор, що так от буде. Але хочеться, щоб все робилося не на темі конкуренції, а на темі от музики, щоб музика жила, а не конкуренція. Ось так.
Угу. А коли саме відбудеться фінал? І чи готові ви до нього?
Зараз от якраз триває підготовка, скоро будуть вже ставити нам номер, буде, ну, абсолютно усе вже готуватися, репетиції, репетиції поза сценою, репетиції на сцені. Сам фінал відбудеться у лютому. Точну дату якраз оголосять канали Євробачення. І напередодні перед самим фіналом будуть вже презентовані наші пісні з відеороботами, тож чекайте.
Угу. Ми, звісно, вам бажаємо перемоги, але що ви відчуєте, якщо дійсно будете у фіналі? Що ви відчуєте перш за все?
У фіналі національного відбору?
Так.
Ну, ми вже чисто там, просто саме на сцені, так?
Угу.
Я собі так в голові, і я хочу, щоб...
Ви ж це уявляли якось?
Да, звісно, звісно.
Угу.
Я собі якось таку настанову даю, що перед тим, як от виходити вже на сцену фіналу, от просто треба розслабитись і сказати собі: блін, це твоя пісня, це твій гурт, твої ребята. Цей Микиту по голові трохи роз'ярьошити, бо волосся чисто всіх якось так, якось, щоб всі відчули те, що ми єдні, вийти на сцену, ну і зробити свою справу. Це те, що ми вміємо робити найкраще, це дарувати людям музику абсолютно.
Дякую вам, Олено, за ексклюзивне інтерв'ю. Ми будемо вас раді бачити ще на нашому телеканалі.
Дякую, дякую вам за цю розмову.
На цій позитивній та музикальній ноті ми прощаємось з вами. Слідкуйте і далі за нашими ефірами та давайте разом підтримаємо гурт на національному відборі. Мирного усім вечора!